Йова, 24 розділ. Для чого часи не заховані від Всемогутнього? Ті, що знають його, його днів не побачать. Пересовують межі безбожні, стадо грабують вони та пасуть. Займають осла в сироти, беруть у заставу вола від удовиць. Вони бідних з дороги спихають, разом мусять ховатися збіджені краю. Тож вони, бідарі, немов дикі осли, на пустині виходять на працю свою, здобичі шукають, степ йому хліба дає для дітей. На полі вночі вони жнуть і збирають собі виноград у безбожного. Наго ночують вони без одежі і не мають вкриття собі в холоді, мокнуть від зливи гірської, а заслони не маючи. Скелю вони обіймають, сироту відривають від перс, і в заставу беруть від убогого. Ходять наго вони без вбрання і голодними носять снопи. Хоч між мурами їхніми роблять оливу, топчуть чавила та прагнуть вони. Стогнуть люди із міста і кричить душа вбиваних, а Бог на це зло не звертає уваги. Вони проти світла бунтують, не знають доріг його і на стежках його не сидять. На світанку встає душогуб, замордовує бідного та злидаря, а ніч він провадить, як злодій. А перелюбника око чекає смеркання, говорячи, не побачить мене жодне око, і заслону кладе на обличчя. Підкопуються під доми в темноті, замикаються вдень, світла не знають вони. Бо ранок для них усіх разом то темрява, і знають вони жахи темряви. Такий легкий він на поверхні води, на землі їхня частка прокляття, не вернеться він на дорогу садів виноградарів. Як посуха та спека їдять сніжну воду, так Шеол поїсть грішників. Забуде його лоно матері, буде жерти черва його, мов солодощі. Більш не буде він згадуваний, і безбожник поламаний буде, мов дерево. Чинить зло для бездітної він, щоб вона не вродила, і вдовиці не зробить добра. І міццю своєю він тягне могутніх, коли він стає, то ніхто вже не певний свого життя. Бог дає йому все на безпеку, і на те він спирається, та очі його бачать їхні дороги. Підіймаються трохи, і немає вже їх, бо понижені, як усе вони гинуть, і зрізуються, немов та колоскова головка. Якщо ж ні, то хто зробить мені неправдомовцем, а слово моє на марноту оберне?